Юнацька збірна України U-17 обіграла команду Кіпру у матчі останнього третього туру групового етапу Євро-2024. Зустріч завершилася перемогою синьо-жовтих з рахунком 2-0. Для обох збірних цей поєдинок уже не мав турнірного значення. Підопічні Юрія Мороза раніше втратили шанси на вихід до плей-офф. Українська команда стартувала на континентальній першості з поразки від Сербії 0-1, а в другому матчі програла Чехії 1-3. Українська команда UA Steel 26 травня провела перший матч проти бразильської команди GenerationX. Цей поєдинок відбувся в рамках медіаліги Kings League InfoJobs. Наживо її транслював на платформі Twitch Михайло Лебіга. Гра завершилася поразкою українців 0-4. У складі UA Steel грали П'ятов, Марлос, Мораєс, Коноплянка, Чигринський, Федецький, Федорчук, Едмар та Морозюк. У другому таймі через травму пішов Андрій П'ятов. Замість нього на ворота став Валерій Федорчук. Верес та Оболонь гратимуть проти Епіцентру та Лівого берега відповідно у рамках перехідних матчів за право виступати в українській прем'єр-лізі. Перші поєдинки пройдуть у середу 29 травня, а матчі відповіді відбудуться у неділю 2 червня. Перші матчі 29 травня: Епіцентр Верес 15:30 та Оболонь Лівий берег 18 година. Матчі відповіді 2 червня: Лівий берег Оболонь 16 година та Верес Епіцентр 17 година. Поєдинок проти Чорноморця став для захисника Дніпра-1 Володимира Адамюка 200-м на рівні УПЛ. 88 ігор Адамюк провів за Дніпро-1. Також на його рахунку 35 ігор за Львів, 31 матч за Дніпро, 30 ігор за Верес і 16 поєдинків за Сталь. У поточному сезоні на його рахунку 3 голи та 7 гольових передач у 29 матчах. Матч 30-го туру УПЛ проти Руха став ювілейним для захисника «Динамо» Олександра Караваєва. Футболіст провів 400-й матч у професійній кар'єрі за українські команди. Він дебютував у серпні 2012 року у складі Севастополя. Караваєв за майже 12 років зіграв 257 поєдинків в УПЛ, 31 раз виходив на матчі Кубку України, 60 разів в Єврокубках і тричі виборював Суперкубок країни, а також 49 разів одягав футболку національної збірної України. У складі «Динамо» Олександр зіграв 182 матчі, виступаючи у складі білосиніх від сезону 2019-2020. Також в його активі 30 ігор за Севастополь та 188 поєдинків за Луганську «Зорю». Форвард Жирони Артем Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги в сезоні 2023-24. Він виграв трофей Пічічі. Українець забив 24 голи, випередивши Олександра Серлота із Вільяреала на один м'яч. Третє та четверте місця в списку найкращих бомбардирів у форварда Барселони Роберта Левандовського та півзахисника Реала Джуда Белінгема. В обох по 19 голів. Трофей Пічічі – це нагорода, що присуджується іспанською спортивною газетою «Марка» найкращому бомбардирові кожного сезону чемпіонату Іспанії.
Портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість гравців АПЛ. Найбільше з українців у лізі вартості додав півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк. Ціна на нього зросла на 5 мільйонів євро і тепер складає 10 мільйонів. Захисник Борнмута Ілля Забарний подорожчав на 4 мільйони євро і тепер коштує 32 мільйони. Олександр Зінченко з Арсенала подешевшав на 4 мільйони євро. Його актуальна вартість 38 мільйонів. Цінник на вінгера Челсі Михайла Мудрика і лівого захисника Евертона Віталія Миколенка залишився без змін. Вони коштують 35 та 28 мільйонів євро відповідно. Найдорожчим гравцем АПЛ є нападник Манчестера Сіті Ерлінг Голланд – 180 мільйонів. Форвард Сандерленда Ю-21 Тімур Тутєров забив гол у фінальному матчі плей-офф чемпіоната проти Тоттенгема Ю-21. Але цей м'яч не допоміг Сандерленду. Вони поступилися 1-3. Українець вийшов на гру у стартовому складі, провів на полі весь матч і відзначився голом у компенсований до другого тайму час. Цей м'яч став для нього третім за команду Ю-21 чорних котів. Футболісти Руха Олексій Сич, Богдан Слюбик, Роман Дідик, Віталій Роман та Ілля Квасниця не прибудуть в Олімпійську збірну України. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. За його даними, офіційна причина – травми гравців, спричинені перевтомою після важкого сезону. Саме такий лист надійшов в УАФ зі Львова, стверджує Бурбас. Не зможе Рух відправити в команду і Дениса Слюсара, якого збиралися довикликати, але який зазнав пошкодження в останньому турі. 30 числа олімпійська збірна вирушає до французького Тулона на підготовчий збір. Цього року команда вперше в історії України візьме участь в Олімпійських іграх. Інгулець оголосив про продовження контракту з трьома гравцями. Нові угоди підписані з нападником Артемом Сіталом, захисником Михайлом Шершнем та півзахисником Олександром Козаком. Новим головним тренером Полісся стане Імад Ашур. Про це повідомив на прес-конференції президент клубу Геннадій Буткевич. Раніше 36-річний український фахівець очолював Дніпро-1 Ю-19. Після звільнення Юрія Калітвінцева ВО головного тренера Полісся був Сергій Шищенко. За словами Буткевича, Шищенко залишиться у структурі клубу. Його посада уточнюється. Президент Полісся Геннадій Буткевич повідомив про кадрове поповнення команди. Цитата: «Є домовленість із керівництвом Дніпра-1, що до нас переходять Гуцуляк і Бабенко», сказав Буткевич. Також, за його словами, команду поповнить захисник Кривбаса Данило Безкоровайний. Цитата: «Гуцуляка купили за 600 тисяч євро, Безкоровайного за 600 тисяч, Бабенко безкоштовно», зазначив Буткевич. 26-річний півзахисник Дніпра-1 Олексій Гуцуляк відіграв 32 матчі за команду в клубному сезоні. В його активі 9 голів та 2 асисти. 31-річний хавбек дніпрян Руслан Бабенко провів стільки ж матчів та має в активі один гол при одному асисті. А 25-річний Безкоровайний у 24 матчах за Кривбас забив 4 голи.
Полісся припиняє співпрацю із орендованими півзахисниками Іваном Петряком та Ясіною Фортюне, а також із захисником Микитою Кравченком, повідомляє прес-служба клубу. 30-річний Петряк належить «Шахтарю». За Полісся він відіграв 8 матчів, результативними діями не відзначився. 25-річний Фортюне провів 12 матчів за Полісся та зробив один гольовий пас. У 26-річного Кравченка, який належить «Динамо», в активі 15 матчів та 2 асисти. Голкіпер Артем Поспєлов залишив Полісся. Про це повідомляє офіційний сайт житомирян. Контракт Поспєлова із Поліссям діяв до 31 грудня 2024 року. Артем приєднався до житомирян взимку 2022 року. За цей час він провів два матчі та не пропустив жодного голу. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що воротар Дніпра-1 Євгеній Волинець може продовжити кар'єру в Поліссі. Цитата: «Там у Поліссі не залишається точно Бойко. Там не залишається взагалі 90% ветеранів, люди, які виходили з першої ліги. За нашою інформацією, Полісся та Дніпро-1 зараз знаходяться у стадії переговорів щодо запрошення Євгенія Волинця», сказав Співаковський. Цього сезону на рахунку 30-річного голкіпера 9 сухих матчів та 18 пропущених голів у 24 матчах. Також Михайло Співаковський повідомив, що нападника «Зорі» Едуардо Гереро розглядають «Динамо» та «Шахтар». Цитата: «З того, що я знаю, у боротьбу за Гереро вже у певному сенсі увімкнулися «Динамо» та «Шахтар». Принаймні представники «Динамо» та «Шахтаря» контактували із представниками Гереро та «Зорі», сказав Співаковський. 24-річний панамець цього сезону забив 13 голів та віддав 4 асисти у 35 матчах. Півзахисник «Зорі» Дмитро Мишньов визначився зі своїм майбутнім. Як повідомляє «Тато таке», Мишньов не продовжив контракт із «Зорею». Новий сезон 30-річний хавбек розпочне в Олександрії. Контракт вже підписали терміном на 2 роки. В сезоні, що минув, Мишньов віддав дві гольові передачі у 29 матчах. Атакувальний півзахисник Денис Нагнойний залишає «Зорю» і підписав контракт з новим клубом. Про це повідомляє польський журналіст Пьотр Слонка. Нова команда гравця не названа. Раніше вже була інформація, що Нагнойний підписав попередній контракт на 4 роки з «Металістом 1925». Місяць тому Денис отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна і вибув до кінця року. Нагнойний був у системі «Зорі» з літа 2019 року, коли перейшов з харківського «Олімпіка». Його контракт з клубом закінчується 30 червня 2024 року. За луганську команду він всього провів 37 матчів, забив 4 голи та зробив 4 асисти. Вінгер Руха Ілля Квасниця знаходиться у сфері інтересів Бенфіки. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, португальський клуб цікавиться 21-річним українцем, але на даному етапі жодних пропозицій не було. Раніше вже повідомлялося, що Бенфіка веде переговори з Рухом щодо іншого гравця – центрбека Богдана Слюбика. Квасниця цього сезону забив 9 голів та віддав 6 асистів у 32 матчах.
Декілька гравців Карпат залишать клуб, повідомляє Sport.ua. Вказано, що за Карпати більше не будуть виступати Єгор Корташов, Юрій Романов, а також орендовані Арієлсон та Михайло Хромей. Також зазначається, що компанію їм можуть скласти ще 5 гравців, від послуг яких зелено-білі відмовляться. Конкретика з ними з'явиться на початку червня, коли стане відомо про новачків, яких візьмуть на підсилення. Раніше головний тренер львів'ян Мирон Маркевич заявляв, що 60% гравців Карпат не тягнуть рівень УПЛ і потрібно змінити склад. Український півзахисник Сергій Булеца, ймовірно, залишить польський клуб Заглембє Любін. Про це повідомив на своїй сторінці у Твіттер Філіп Трохілєвич. Цитата: «Гравець належить «Динамо». Є багато ознак того, що Сергій Булеца попрощається із Любіном, оскільки він виявився розчаруванням. Крім того, сума викупу українця з київського «Динамо» складає 1 мільйон євро, що значно перевищує можливості клубу, зазначив Трохілєвич. У поточному сезоні Булеца провів 29 матчів за Заглембє, забив один гол та віддав 4 гольові передачі. Орендна угода діє до 30 червня. Захисник «Динамо» Костянтин Вівчаренко зацікавив «Еспаньйол», повідомляє АС. За даними джерела, спортивний директор іспанського клубу дуже давно вже стежить за українцем. До того ж він вже намагався підписати Вівчаренка минулого літа, але угоди щодо трансферу не було досягнуто. Вказується, що ринкова вартість Вівчаренка становить 1,5 мільйона євро. Керівництво «Динамо» готується до активної літньої трансферної кампанії. Ігор Суркіс має намір посилити склад команди, щоб вона зуміла повернути чемпіонський титул до столиці. Одним із новачків «Динамо» може стати відомий бразильський футболіст, повідомляє О Глобо. «Динамо» намагатиметься зберегти лідерів команди найближчого літа. При цьому кияни підпишуть нових гравців. Пріоритетною позицією посилення є місце центрального захисника. Вже за місяць гравцем київської команди може стати 25-річний захисник Вітор Мендес. Вихованець Атлетіко Мінейро виграв кілька трофеїв у Бразилії, до яких додав Кубок Лібертадорес у складі Флуміненсе. 2023 року Вітора Мендеса відсторонили від футболу в Бразилії через ставки на спорт. «Динамо» не доведеться платити за перехід футболіста, якщо він погодиться на пропозицію переїхати до України. Проблемою може стати те, що гравець не брав участі в офіційних матчах із жовтня минулого року. Невідомо, у якій формі зараз цей футболіст, але «Динамо» все ж спробує його підписати. Визначилися команди, з якими «Динамо» може зіграти у кваліфікації Ліги Чемпіонів. «Динамо» буде сіяним при жеребкуванні другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. На це повпливав виступ «Аталанти» в серії А. Команда з Бергамо набрала 69 очок в чемпіонаті і зіграє ще пропущений матч 29-го туру проти Фіорентини. Аталанта вже не опуститься в чемпіонаті нижче четвертого місця. «Динамо» завдяки цьому буде сіяним у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. А це означає, що 100% суперником киян на цьому етапі стане або Партизан, або Лугано.
Кривбас наступного сезону зіграє у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. На те, що криворізький клуб стартує з цього етапу Єврокубків, так само повпливав виступ Аталанти в серії А. Якби підопічні Гасперіні фінішували п'ятими або шостими, а дортмундська Борусія перемогла Реал у фіналі Ліги Чемпіонів, то Кривбас би стартував в Лізі Європи зі стадії плей-офф.